Добрий день! Це відео буде присвячено визначникам вищих порядків. Звичайно, визначники вищих порядків розраховуються за допомогою зниження порядку, так би мовити, тобто за допомогою розкладання в рядок або стовпець, за рядком або стовпцем. Але існує і загальна формула знаходження визначників вищих порядків. Ця формула виглядає наступним чином. Визначник дорівнює сумі всіх можливих добутків елементів матриці, взятих поодинці в кожному рядку, з кожного рядка та стовпця. Причому у нас є ось це мінус один в степені n, ес один, ес два і так далі, ес ен. Що означає цей запис? Це означає, що знак кожного доданку може бути або плюс, або мінус. Яким чином визначається знак цього доданку, як визначається n? N може бути або парним, або непарним. Для того, щоб розібратися з цим, введемо поняття перестановки. Розглянемо n різних натуральних чисел ес один, ес два і так далі, ес ен. Нагадую, що це в нас порядкові номери наших стовпців в загальному вигляді. Ми будемо роз-, називати перестановками, як і взагалі називається перестановкою, будь-які комбінації, які відрізняються одна від однієї тільки порядком розміщення елементів в цій енці. Наприклад, це може бути, якщо ми беремо трійки впорядковані, один, два, три – це одна трійка, одна перестановка, три, два, один – це інша трійка і так далі. Тобто вони відрізняються тільки розміщенням елементів в цій множині. Таких перестановок, якщо в нас трійки, то можливо три факторіал, тобто шість. А якщо в нас n елементів, то можливо n факторіал перестановок. Із даної n, ес один, ес два і так далі ес ен будемо розглядати впорядковані пари ес і т, ес й т. Якщо, наприклад, ес і т буде більше за ес й т, причому порядковий номер і буде менше, ніж j, в такому випадку цю пару ми називаємо інверсією. Загальне число інверсій якраз і позно-, позначимо як n від ес один, ес два і так далі ес ен. Отже, яким чином визначається n? N – це просто парність або непарність. Е, перестановка називається парною або непарною, якщо число інверсій парне або непарне. Отже, якщо число інверсій в нашій перестановці парне, то це буде мінус один у парному степені, тобто плюс, знак плюс. Якщо інверсій непарна кількість, це означає, що тут буде мінус. Таким чином визначається кожен доданок з цієї алгебраїчної суми.
Знак цього доданку з цієї алгебраїчної суми. Все, таким чином знаходяться визначники вищих порядків. Звичайно, за означенням знайти такий визначник доволі складно. І є більш прості методи, до простих методів якраз і відносяться розкладання за рядками або стовпцями, тобто зниження порядку до третього або другого, наскільки це можливо. Звичайно, це доволі складно, але можливо і порахувати. Дякую за увагу, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо є якісь зауваження, коментарі або запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. На все добре!